17 листопада відбулася 41-ша позачергова сесія Кам'янської міської ради під головуванням секретарки міської ради Наталії Ктітарової. В залі були присутні 28 депутатів. На сесію винесено 138 питань, переважна більшість з яких була підготовлена департаментом освіти міської ради. Питання стосувалися внесення змін до статутних документів закладів освіти міста та були пов'язані із реорганізацією департаменту.
Причиною скликання сесії було це питання щодо зміни до бюджету на 2023 рік. Зайшли обласні трансферти і необхідно було прийняти питання. Департамент соціального захисту населення вніс зміни до програми соціального захисту населення, врахований протокол депутатських грошей, які виділялися на депутатські повноваження. Також було пакетне голосування по земельним питанням.
Також на сесії були питання характеру у виправленні технічних помилок у департаменті транспорту та зробили можливість займатися спортом та секціями людям, які проживають в модульному містечку, що на лівобережжі.